Продемонструємо закон електромагнітної індукції. У якості джерела магнітного поля візьмемо трансформатор, е, пробачте, електромагніт Томпсона. Так. Е, у якості контура візьмемо катушку з N витків. Одягнемо катушку на осердя магніту. Коли я замикаю електричне коло в електромагніті, йде електричний струм і виникає магнітне поле в осерді. Це призводить до збільшення магнітного потока крізь поверхню, обмежену нашою катушкою з N витків. Тобто то є контур, якийсь набір N послідовно з'єднаних контурів. При замиканні ключа виникає магнітне поле, потік збільшується. Це за законом електромагнітної індукції призводить до виникнення Е Р С індукції. Якщо розірвати електричне коло, поток буде зменшуватись, що призведе до виникнення Е Р С індукції, але вже протилежного знаку. Замикаємо, збільшуємо магнітний поток, зменшуємо магнітний поток.